друге квітня – це дуже гарний день, тому що саме в цей день, в тисяча вісімсот п'ятому році, народився Ганс Крістіан Андерсен, дитячий датський письменник. Він є автор понад ста п'ятдесяти книг, і там таких оповідань, як «Гидке каченя», «Стійкий олов'яний солдатик», «Снігова королева», «Кресало русалонька». І саме в день народження Ганса Крістіана Андерсена у світі відзначають Міжнародний день книги. Але про це все ми знаємо і пам'ятаємо. І ще маємо пам'ятати, що дуже добре читати книгу разом із віденською кавою. Віденська кава – наш аромат натхнення.
Ну і запрошуємо нашого гостя, який також багато про книги розкаже нам тут. Ми його пригостимо обов'язково ароматними і хрусткими вафлями «Світоч Артек». Пан Олександр Зімба зі своїми книгами про Бровка, Бровчика і Мурчика. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добре здоров'ячко.
Доброго ранку, вітаємо вас. Вітаємо вас із е, таким днем. Скажіть, для вас це свято сьогодні?
Це свято не тільки моє, це свято дітей, дорослих. Тому, мабуть, не знайдеться ні одна людина в світі, яка в житті не тримала дитячу книжку. Я думаю, з цим всі погодяться.
У вас, окрім своєї, я розумію, що ви свою колекцію книжок любите то найбільше, а окрім своєї колекції, яка є улюблена от серія про е, таких казкових героїв, що там світових, наприклад?
Ви знаєте, я пригадую дитинство, пригадую свою маму.
Ага.
І коли був маленький, вона мене називала Лис Микита. Ви розумієте, чому вона так називала?
Угу.
Тому що в мене, в мене була казка, яку читала мама, а Іван Франко – це письменник, який міг писати і давати поради не тільки для дорослих,
Словом, ви виховувалися ви не на Діснеї, а на українському Франку.
на класиці українській, безумовно.
Ну, супер.
Ну, Тарас же згадав ваших головних героїв, це є Бровко і Мурчик, але, напевно, також ще варто і згадати їх історію появлення, з'явлення в вашому житті і, напевно, у житті таких маленьких львів'ян, які точно їх перечитали.
Доброго ранку, Львове! Доброго ранку, маленькі львів'яни, дорослі. Все дуже просто в житті буває. В один якийсь момент ти прокидаєшся і тобі приходить якась думка. Ти починаєш думати, і непомітно ти входиш в образ, і народжується щось цікаве. А коли це цікаво не тільки для тебе, але і для інших людей, значить життя продовжується. Бровко і Мурчик народились.
Бровко! О, не Бровко, а Бровко.
Бровко.
Ага, то я так по-сокальськи.
Бровчик, бровчик – це закінчення чик, це Мурчика. Бров, Бровко, чик – це Мурчик. І Brovchyk Club, це я пізніше скажу, що це таке.
Окей.
Бровко і Мурчик – це дійсно персонажі, це не міфічні, це живі персонажі.
Вони ще десь бігають по Львову?
Не тільки бігають, <laughs> але і гавкають, і нявкають.
Ну і роблять багато речей, про які ви пишете в книжках, то зрозуміло.
А почалося так. За парканом у сусіда почалася казка діда. Там же жили кілька літ пес Бровко і Мурчик кіт. Про славетні їх діла казка вийде немала. Ще попросите малята, казок видасть дід багато. Це дійсно персонажі, які живуть за парканом моєї внучки в старому селі.
А ви маєте їхні, їхні цей, реальні фотографії маєте чи ні?
Так, так. А от про це поговоримо пізніше трошки, збережемо інтригу.
Окей.
Але знаємо, що ви так трішечки вже оновили Бровка, тому що він є десь у соціальних мережах і спілкується із дітьми, так? Є таке?
Є. Значить, життя не зупиняється і продовжується. І от я провів багато зустрічей в дитячих бібліотеках. На минулому тижні був тиждень читання книжок в бібліотеках. Я провів п'ять зустрічей в п'яти бібліотеках. І от спілкуючись з бібліотеками, з чудовими людьми, розумієте, я ще побачив таку одну рису. В дитячих бібліотеках не можуть працювати погані люди. Дітей треба вміти терпіти.
Погані просто там не витримують, напевно.
Не витримують, вони тікають.
Mm.
Слава Богу, що такі е, осередки культури, як дитячі бібліотеки, лишилися, що на них ще не піднялася рука, знаєте, ну така mm. <clears throat> конкретна. Бо є приміщення привабливі. І слава Богу, що це є. І от, відвідуючи бібліотеки, я розумів, як все-таки складно там працюється працівникам. Бо я не буду торкатися конкретних таких сторін, але дітей, у дітей дуже багато на сьогоднішній день, ну, вибору. Маса мультиків прийшли звідкілясь, комп'ютерні ігри. І от бібліотека – осередок, який прививає любов до батьківщини, любов до родини, любов до батьків, любов до тварин. І от в мене прийшла така ідея. Застосовуючи сучасні засоби, максимально створити таке щось, щоб сприяти залученню дітей в бібліотеки.
Ну і ви вирішили відправити Бровчика і...
Brovchyk Club. Ні.
Brovchyk Club.
Ні. Значить, я зразу тоді почну з головної події. сьомого травня цього року в приміщенні Палацу мистецтв в конференц-залі відбудеться презентація міжнародного інтернет-проекту «Brovchyk Club».
Угу.
Де міжнародного?
Міжнародного?
Ну, якщо, якщо ми ж львів'яни, якщо замахуватися, <laughs>
В чому його міжнародність полягає? Це зразу, на, на весь світ. А в чому міжнародність полягає цього проєкту?
безумовно. Ви розумієте, ідея в чому? В цей час буде відбуватися дійство на плазмі, на сцені, почнеться таке незрозуміло для, на перший погляд, для багатьох, і в цьому інтрига. Звучить рок-н-рол, написаний львівськими музикантами.
Угу.
Це студія «Забава».
Угу.
І під цей рок-н-рол Бровко і Мурчик, ну, не буду секрет від львів'ян тримати, танцюють гопака.
Щось будуть робити. Ого.
Нашого, в вишиванках.
Угу. Угу.
А інтрига ще в тому, що це не Бровко і Мурчик танцюють, вони танцюють, але з допомогою своїх друзів. Це ансамбль народного танцю «Горицвіт». Діти середньої групи танцювали, їх фільмували, на них накладалися цифри.
Ого, то ви так все по-дорослому, так?
І, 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 безумовно.
Угу.
І в цей час звучить призив зайти на Brovchyk крапка ком крапка ю а сайт, де умови цього всесвітнього проєкту.
Угу.
Ну, засоби інформації зараз сучасні, це буде доставлятися в най-найвіддаленіші частини, е, куточки земної кулі. І в цей час з бібліотек дитячих України ідуть вже перші посили фото своїх дітей-улюбленців, котиків і песиків, з яких формується карта світу.
Словом, щось таке глобальне, слухайте, навіть з
І це,
Ви
першого разу дуже важко
ви
заслухалися.
осягнути.
розумієте, і це така гра, яка залучить, а бібліотеки дитячі, ну, враховуючи, що видавництво «Вісім лапок» є місяць як партнер Української бібліотечної асоціації, і ми працюємо разом дуже плідно зараз, і йде підготовка того всього дійства, залучити дітей цією грою, бо будуть розіграші.
Угу.
Е, закінчується оформлення сайту, в якому прийняли участь молоді люди, яким цікаво, небайдуже. Тобто мені за цей час, коли ми з вами бачилися десятого вересня перед форумом книжковим, вдалося створити молодіжний колектив фахових людей, яким не байдуже майбутнє нашої держави.
Знаємо ще гарну таку подію, що двадцять п'ятого квітня ви їдете у Київ, у мистецький арсенал, там буде якась певна презентація.
Дітей.
Що це буде?
А в Києві це я буду представляти вже Українську бібліотечну асоціацію.
Угу.
Буде анонсування цього проєкту.
Угу.
Флеєрки роздачі, тобто серйозна робота. Плюс представити, я думаю, що встигну, от, нову книжку, яка написана.
Власне, то, то, то було моє наступне питання. Це дуже добре, що ви розширюєте, що йдете до інтернету, ще щось, але книги — це ж основне.
Тарасик, ще, ще скажу одне. Так от на тому сайті, в електронному варіанті, книжки всі, дев'ятнадцять книжок серії, я думаю, двадцята зараз на підході, вони вже мною переписані в прозу, вони вже перекладені на англійську, на німецьку мову.
Ага.
І основне, застосовуючи засобів, читати. Ну і призив до дітей.
А, а чому, а чому в прозу? Для чого поезію класно?
А поезію перекласти на англійську, <laughs> німецьку я не в змозі.
Важко. Угу, угу.
От. І, розумієте, і ще призив до дітей присилати історії. От як ви розігруєте зараз приз, історії, які виникли такі цікаві з їхніми улюбленцями, до сторінки.
Угу.
І ми будемо це накопичувати і створювати бестселер світовий. Гаррі Поттеру кінець. <laughs>
Гаррі Поттеру кінець, напевно, що кінець на тому нашої сторіночки цієї ефіру, пане Олександре.
От. Ну,
Дуже дякуємо вам. Ви хочете ще нам зачитати кавалок?
книжка буде, ні, не кавалик. Книжка нова. Це Бровко і Мурчик створили курси по вивченню правил дорожнього руху.
Угу.
Це дуже актуально. Діти, переходьте дорогу на зелене світло. Батьки, пояснюйте це дітям. Діти – майбутнє нашої країни. Щиро дякую.
Дякуємо вам. Ще раз вітаємо у вас з Міжнародним днем дитячої книги. Ви, до речі, вже зачепили тему перекладів, сказали, що ваші твори є перекладені вже англійською і німецькою.
Так, так, так.
А Оксана Матійків, наша журналістка, у рубриці «Книга плюс» знає ще більше про переклади книг.